Славутський центр надання адміністративних послуг надає на сьогодні триста сімдесят дві послуги. Щодо реєстрації транспортних засобів, то з початку року тут реєстрували лише нові авто.
Перш за все хочу зазначити, що з січня дві тисячі двадцять третього року ми працюємо вже на новому принтері, на новому обладнанні з подвійним модулем ламінування, це додатковий захист. І до сьогоднішнього часу ми приймали, е, всі послуги з видачі посвідчень водіїв та реєстрації транспортних засобів, але нам була доступна через програму послуга реєстрація тільки нового транспортного засобу.
І ось наступний крок. Відтепер у Славутському ЦНАПі можна реєструвати вживані авто, але лише з укладанням договору купівлі або у нотаріуса, або з фірми.
Дуже приємно, що у нас центр надання адміністративних послуг мало того, що якісно надає послуги, розвиваємо ці послуги і максимально вони доступні. І сьогодні ми хочемо також презентувати ще раз для славутчан, для жителів не тільки Славутчини, правда?
Екстериторіально по всій Україні.
Екстериторіально приїжджайте. Дивіться, для тракторців, для мотоциклів, для електрокарів, для автомобілів, вибори номерів.
Так.
Дивіться, які файні номери, значить, маєте можливість вибирати, да?
Так.
Дивіться. Приїжджайте, користуйтесь послугами Славутського ЦНАПу.
Першим, хто скористався новою послугою, став славутчанин Дмитро Альбрехт.
Звідки ви знали, що ми реєструємо?
Е, Дочка сказала.
Дочка сказала. Коли ви подали документи?
П'ятницю з обіду.
От і сьогодні вам от посвідчення. Ви перший в нас, який от отримав вже от таким чином послуги, тому вийшли, тако візьміть.
Офіційно. Я побачив.
Це означає, це означає, що ви війшли в історію славутських послуг, які ми надаємо через ЦНАП.
Комісію.
Ну і дай Бог, щоб воно на користь вам.
Коментуючи подію реєстрації першого вживаного авто, керівниця ЦНАПу запевняє, що вони не мають наміру зупинятися на півшляху.
Як тільки програма дозволить нам, е, реєструвати вживані в авто від людини до людини, і пос-, адміністратори матимуть змогу посвідчувати укладати, укладання договорів купівлі-продажу між людьми, ми одразу про це повідомимо.
А те, що подібна послуга буде затребуваною, у ЦНАПі не сумніваються.